Доброго всім дня! Сьогодні ми продовжимо заняття з музеєзнавства, з цикл музеєзнавства. І сьогодні заняття з музеєзнавства звучить так: аналіз експозицій або виставок. І знову я користувалася при написанні музеєзнавства книгою, яка носить назву «Музей, менеджмент і освітня діяльність». В цій книзі зібрано матеріали, укладені на основі семінарів, які проводились в рамках українсько-нідерландського проекту «Матра» Музею України за підтримки Міністерства закордонних справ Нідерландів. Зокрема, матеріали я використала музейного педагога історичного музею міста Амстердам пані Аннеке ван де Кіфт, яка є тренером «Матра Україна». Отже, аналіз експозицій. Цікава досить така тема. В європейських музеях, особливо в нідерландських, регулярно проводять аналіз виставок на спеціальних зустрічах з персоналом. Так? Тобто не тільки з е, науковцями, так? А це може бути задіяний і весь колектив музею. Е, тут, перш за все, на таких зустрічах що роблять? Так? Вони обговорюють концепцію саме діючих виставок і експозицій. Для кого? Для тих, хто працював над створенням експозиції. Дуже корисно почути оцінку, оцінку колег. Так? Іноді під час цих зустрічей вчаться, до речі, це в європейських музеях дуже популярна практика, виробити критичне професійне ставлення до експозиції. У нас, на жаль, дуже рідко коли зустрічається так, таке. І формат зустрічей в європейських музеях ми завжди майже однакові. Що мається на увазі? Музейні працівники відвідують ту чи іншу експозицію, маю на увазі та, яка вже розміщена в залі, так, з анкетою або переліком пунктів, на які треба звернути увагу. Після години, дається година для відвідування тої чи іншої експозиції, і вони всі збираються разом, так, таким колом, там може чай, смаколики, кава, і працівник, який саме відповідає за побудову експозицію, і ті, хто займався оформленням, розповідають про створення виставки. І, зокрема, про що вони говорять? Мета експозиції, так, походження тої чи іншої колекції, виробничий процес, враження відвідувачів, ну, рекламні якісь акції тощо. Так? Тобто збираються всі ті, які у нас це називається відповідальний за е, відкриття виставки. Да? Саме сценарний план, наприклад, так? Написання прес-релізу, інформація про ту іншу художника, етикетаж створення. Так? Тобто е, відповідальний за ту чи іншу експозицію, він володіє всією, так, темою і знає, про що говорити і розповідати. Після цього, як вони поговорили, так, посиділи, випили чай, каву, вони оцінюють експозицію.
Зазначу, да, ну, я думаю, це для нас буде також важливо, що не всім легко вислуховувати критику. Ну, це зрозуміло, так, там, висловлювати якісь свої критичні думки. І ми маємо завжди пам'ятати, що критикувати завжди легко, але зробити краще воно значно важче. Так? І а, тому рекомендують музеї, рекомендують тренери музею Матра розпочинати з позитивних відгуків, не з критичних. Так? І обговорюють ті пункти, які треба покращити. Тобто ми починаємо з позитиву. Так? Критичні зауваження, вони можуть навчити більше, ніж схвальні відгуки. До речі, на роль нейтральних модераторів, це обов'язково, підходять краще ті, хто не був залучений до експозиції. Ну, у нас, наприклад, на прикладі нашого музею це майже неможливо, так як у нас мало науковців, і майже всі вони залучені до створення експозиції. Ну, це зрозуміло, так, що та чи інша виставка у нас створює майже е, вся команда музею. Отже, наводимо приклад анкети, який використовують саме нідерландські музеї. Отже, аналіз виставки, загальні питання. Так? Назва експозиції. Чи відповідає назва змістові експозиції? Так? Наприклад. Далі. Дайте стислу характеристику експозиції до двадцяти п'яти слів, так, можу там сказати. Чи експозиція створена для спеціальної цільової групи? От сьогодні я хочу вам розповісти про дві виставки, які відкривалися в музеї мистецтв. Перша виставка, яка відкрилася цьогоріч, в лютому місяці. Ми представляли на четвертому поверсі виставку Олени Горєлової, художниці, яка після початку повномасштабного вторгнення виїхала до Португалії, до Лісабона. Так, і вона запропонувала нам, перш за все, виставили на продаж футболки з авторським її розписом. Ну, ми вирішили запропонувати, що краще ці футболки будуть на фоні експозиції. Ми самі не очікували, що біля дев'яноста робіт принесуть її друзі. Так, і якщо це була у нас раніше спочатку концепція, мала бути маленька експозиція, то з урахуванням того, що друзі Олени, які знаходяться в Кропивницькому, принесли їх набагато більше, і тому ми її розмістили на четвертому поверсі. Виставку ми назвали «Сили три зуба». Ви потім зрозумієте, чому. Далі по моїй розповіді ви розумієте, чому, чому саме назва цієї виставки. Отже, продовжуємо анкетування. Да? Чи експозиція створена для якоїсь спеціальної цільової групи? От, наприклад, виставка Олени Горєлової, вона більше створена для молодіжної аудиторії, для дизайнерів, так, для е, тих, хто створюють мурали, стріт-арт, да, наприклад.
Ну, для більше молодіжної аудиторії, так, от, наприклад. Далі, чи в анкеті зазначають такі моменти, чи забезпечені спеціальні умови, так, приміщення, обладнання для інвалідів, дітей та відвідувачів похилого віку. От візьмемо виставку ця Олени Горєлової. Вона у нас знаходиться на четвертому поверсі. Ліфту у нас немає, тому люди похилого віку, які мають певні якісь там фізичні обмеження, да, вони, на жаль, не можуть відвідати виставку, яка у нас знаходиться на четвертому поверсі. І тому для якихось таких виставок у нас є картина галерея Петра Осольського «Світ і вітчизна», де людина на колясці, наприклад, інвалідному візочку, може заїхати і переглянути експозицію, наприклад, яка знаходиться в картинній галереї. Так? Далі, в анкеті зазначається питання щодо структури. Чи є спеціальна передмова до експозиції? Якщо є, то в якій формі? Це може бути анотація, да, якщо стосується нашого музею, або прес-релізи, які у нас зберігаються при початку експозиції, знаходяться на, експози... на столику. Так? Про це можуть сказати доглядач або науковець, який проводить екскурсію залом. Так? Який масштаб експозиції? Скільки залів? Наприклад, виставка Олени Горєлової, вона зайняла одну залу. Були у нас такі випадки в музеї, коли ми відкривали от виставку одного художника в двох залах. Дуже рідкісно, але в нас також таке буває. Так? Чи експозиція спеціально структурована? Так? Тобто, наприклад, там, хронологічно, тематично чи за сюжетом. В основному ми дивимося по-іншому наповненню, як там гармонують картини між собою, розміри, так. Буває, що у нас воно не те, що хронологічно, а якось тематично ми створюємо. От, наприклад, виставка Олени, так? Ми розмістили і її плакати стріт-арт, і її абстрактні роботи. І вперше ми використали створення експозиції, це коли картини розміщуються не на стіни експозиційної зали, а просто розміщені на підлозі. Так? Тобто таким чином ми вирішили також урізноманітнити цю виставку. Ну, наголошую на тому, що такі у нас випадки дуже рідкісні. Так? Зазвичай ми все стараємося розміщувати на стіні. Так? От сила тризуба, так? Так чому от ми розповідали, чи відповідає назва змістові експозиції. Головна мета цієї виставки Олени Горєлової – продаж футболок на допомогу Зе Се У. Так? І майже всіх футболках, двадцять п'ять футболок, які вона передала з Лісабону, намальовані тризуби, так? Символ, символи нашої держави. Так, далі, далі анкету, да, ми продовжуємо. Ще раз наголошую на тому, що ми робимо аналіз експозиції саме нашого музею мистецтв. Чи треба дотримуватись спеціально розробленого маршруту? Наприклад, порядку цифр, літер, чи задум полягав у тому, щоб експозицію оглядати неспішно. Так? Ось, наприклад, я те, що розповідала, продаж от футболок, зараз саме під час відкриття виставки пропонує доглядач зали, так, розповідає, які є розміри. От, ще е, І використовуємо ми площу зали не тільки на стінах, так, ви бачите, це, перш за все, це стіна експозиційної зали, далі манекени, далі мольберти, вітрини, і вверху у нас взагалі освітлення, так? А ви бачите, що також можна є місце, які експонати демонструються в підвішеному вигляді. Які засоби медіа або були використані, так? Тут я вже трішечки показувала, да? Текст, відеофільм, фотографії, ілюстрації, комп'ютери, спеціальне освітлення, так, зрозуміло, навчальний куточок, крісла, лавки для короткого відпочинку, музика, звуки. От, наприклад, на початку відкриття експозиції до нас звернулася Олена Горєлова. Ну, звісно, це запис був заздалегідь знятий, так? Але відвідувачі експозиції могли побачити, що це саме за художниця, що вона собою представляє. Вона трішечки розказала про себе і чому саме ця виставка відкривається в Кропивницькому. І е, футболки вона розповіла, які, від продажу яких є допомога на Зе Се У. Так, це те, що ми вже побачили. Так? А, ось ви бачите, як створена експозиція, те, що розповідала, і вітрини використовуються, так, тому що робіт вийшло неочікувано більше, ніж ми, ніж ми планували. Так? Тут бачите, що це різноманіття експонатів. Так? І а, виставка далі, е, аналіз виставки е, «Моє серце сталь, моя кров Азов», полеглих бійців полку Азов. Так? Питання щодо музейних предметів. Ми далі продовжимо по анкетуванню. Так? Якого типу предмети використані? Так? Чи ці предмети особливі з огляду на якість та раритетність? Чи здогадається відвідувач про історію предмета без наданої інформації? Чи пов'язані предмети між собою? Предмети – це тобто ще експонати, так? Чи предмети вписуються в ширший смисловий або експозиційний контекст? Якщо так, то яким чином? Так? Які були використані питання щодо інформації, так? Які були використані засоби для надання відвідувачам інформації? Текст, фільм або звук. Зокрема, зараз ми далі будемо говоримо, говорити про виставку фотосвітлин «Моє серце сталь, моя кров Азов». При створенні цієї виставки ми використали все, що тільки можливо задіяти. Так? Ну, з урахуванням виставки зрозуміло, що це виставка пам'яті, так? Тобто це виставка не створена для веселощів певних. Так?
Отже, ми використали дві маскувальні сітки, так, які були створені нашими дівчатами, доглядачами. І одну сітку ми вже доплітали буквально на ходу, робили, так, білого кольору, тому що вийшло світлин набагато більше, ніж ми планували. Так? Отже, для цього використовувалися фотосвітлини, які чіпляли за допомогою біндерів. Так, от я вам показала далі, давайте ось так, в такому, щоб більше плану було, щоб зрозуміло було, хто не відвідував цю виставку. Так? І, е, наприклад, в цій виставці ми не використовували етикетки, так, пояснюючи, тому що це е, виставка, ну і так, коли заходить відвідувач до цієї зали, все стає зрозумілим, що це виставка, кому вона присвячена, і е, тільки були м, позивні, так, позивні, за які можна було прослідковувати той чи інший, хто загиблий хлопець чи дівчина. Так, далі. Отже, фільм «Звук». Так, ми використовували, зараз, якщо, якщо там далі зараз буде. Так, ось те, що говорила, текст, фільм, звук. При відкритті виставки, так як у нас виставка була відкриття досить таки щемливо, було багато виступаючих, ми просто на екрані пустили фільм про Азов і про загиблих азовців. Так? Тобто люди могли дивитися відкриття виставки, візуальний, так, і також слуховий, тобто могли е, дивитися, але це було без звуку. Так? І на початку там, наприклад, ще звучала е, молитва азовців. Це теж дуже сильно і потужний відеоряд, який може використовуватися при створенні таких експозицій. Наприклад, далі анкета. Скільки в середньому слів міститься на етикетках? Так? Який стиль використано в етикетках? Ну, це ми не говоримо за цю виставку. Нейтральний, простий, академічний, індивідуальний, дитячий. Якщо це фільми, то яка їх тривалість? Зразу зазначу, що фільми не мають тривати, ну, більше там п'яти хвилин, тому що далі це вже стає нецікаво, люди відволікаються і е, просто це залиш, залишиться поодинокі відвідувачі, які далі будуть дивитися фільм. Хоча е, азовці, е, так, фільм, е, він десь триває хвилин десять-п'ятнадцять. І коли у нас були екскурсії спеціальні тематичні, так, то відвідувачі могли е, дивитися цей фільм, е, читати про цих хлопців і слухати. Так? Так, питання щодо дизайну. Так? От питання щодо дизайну. Так? Це в анкеті. Знову я нагадую, ми, ми зараз йдемо по анкеті. Так? Як ви описали б дизайн експозиції? Так, це ще раз говорю, що люди збираються, так, музейні працівники, і обговорюють. Простий, естетичний, театральний чи емоційний. Тобто теж ми зазначаємо в анкеті. Чи спеціально використані кольори? Якщо так, то який результат враження? От, зокрема, візьмемо виставку «Моє серце сталь, моя кров Азов». Використаний Червоний і чорний колір. Так? Прапор УПА, зрозуміло, да? Кров, земля. Відповідно, зображення друкується до іншого загиблого героя, і воно сприймається набагато краще, візуальний ряд, коли фотографії розміщені в такому плані саме з таким кольором. Тобто для створення цієї експозиції колір був підібраний дуже вдало. Так? Чи використано спеціальне освітлення? Якщо так, то який результат враження? Що ми зробили в цій експозиції? Вимкнули центральне освітлення, залишилось тільки бокове освітлення і додали свічечки, так, які е, надають е, певної, надають певну, ну, якусь скорботу, так, можливо, так як присутні в храмі, також можна і так сказати, певної таємничості, е, сакральності, тому що це зал сакрального мистецтва. Так? І звісно, що це освітлення, воно набагато виграшніше подати, ніж при звичайному освітленні. Так? Чи легко читаються етикетки? Ну, і ще раз говорю, наголошую, так, на цій виставці у нас етикеток не було. Так? Ось ви бачите світлини героїв, які просто надали ще батьки, які теж доповнюють візуальний ряд. Те, що я говорила, відео використовується. Так, от ви бачите, при відкритті виставки були мами загиблих героїв, використовували ми фотографії на маскувальних сітках, прапори, відеоряд, ну і саме відкриття експозиції, зрозуміло, так, то вже допоміжні засоби. Ми ще зробили, що на цій виставці? Ми виділили окремо куточок саме загиблих бійців з Кіровоградщини. Так, це дві дівчини, так, тут потім додалося і три хлопця. Так? Тобто ми захотіли ознайомлюватися з мешканцем нашого міста, щоб вони бачили саме героїв з нашої землі. Це також можна зробити і, ну, в принципі, це також можна використати. Так? Далі, ось ви бачите, та маскувальна сітка, яку ми не встигли доплести, але вона абсолютно не, не зменшує ряд, так, не зменшує навантаженість емоційної цієї виставки. І, відповідно, ви бачите тут, що ми розмістили і фотографії десять на п'ятнадцять з мирного життя азовців, так, що також доповнює, і також прапор Азову, так, прапор не Азову, а УПА. Так, це особиста річ вже Оксана Коцуконя. Тут ви бачите також доповнення відеоряду, те, що говорила, квіти, живі квіти в корзинах і прапори з позивними загиблих азовців. Також надає певної емоційності. Так? І хотіла я ще показати, зараз я тут, можливо, ага, Доповнення експозиції, да, це також важлива річ, яка часто використовується при створенні тих чи інших виставок. У нас це практикується постійно, або персональна виставка художників, так, або експозиція, це може бути вітрина, це може бути документальна архівна група. Зокрема, в цій вітрині використані особисті речі загиблих військових Олександра Коцуконя і Олександра Арса, так як вони, ну, звісно, що в мирне, мирному житті вони займалися іншими справами, та, тут їх і особисті речі, і фотографії, чим вони займалися. І, звісно, що це несе а, ще більше емоційне навантаження на відвідувача. І зараз а, останнє, що є в, в цій анкеті, це питання про відвідувачів. От, чи, наприклад, таке, да, чи можете ви визначити типи відвідувачів експозиції та описати їх? Ну, звісно, які типи відвідувачів, зокрема, до цієї виставки. Так, це, це перш за все, військовослужбовці, так, побратими загиблих азовців, да, це можуть бути. Це люди, які хочуть побачити, хто саме загинув за місто Маріуполь, захисники Маріуполів, так, цікавляться. І ті відвідувачі, які безпосередньо купують квиточок, ми їм розповідаємо, які в нас діють експозиції в музеї, і піднімаються і переглядають той чи інший експонат. Дуже щемливий момент цієї виставки. Подруга Ойгена, Олексан... воїна загиблого, вона залишила такий емоційний підпис, це також може бути використане в експозиції, що «Зателефонуй мені, друже», так? Розмістила вона такий вірш, виписала, і це також дуже сильний емоційний посил, який також діє на відвідувачів, так? І підсилює ту чи іншу експозицію. Далі, чи відвідувачі спілкуються між собою? Ну, так як ми в основному при перегляді цієї виставки, ну, що ми можемо сказати? Люди, це сльози на очах, перш за все. Так? Тобто при відвідуванні такої експозиції людина переглядає мовчки спокійно, так? Пев, ну, певно, що в неї певні якісь емоції беруть, вона може залишити враження в книгі відгуків. Тобто відвідувачі між собою спілкуються, можливо, очима, так? Але не розмовляють між собою. Чи можна визначити фрагменти експозиції привабливіші для відвідувачів? Всілякі бувають випадки, так? Наприклад, виставка Олени Горєлової, більше там деяким сподобалась її стріт-арт, та, розписи на стінопису. Деякі, наприклад, тільки йшли побачити футболки з авторським розписом і придбати їх, і допомогти Збройним силам України. Тобто тут використовуються такі двоякі моменти. Так? Чи відвідувачі оглядають всю експозицію, чи тільки її фрагменти?
Бувають і такі випадки, та, те, що говорила. От я, відвідувачі на касі, ми прийшли переглянути виставку Андрія Сотніченка. Все, їх більше нічого не цікавить. Так? Ми, задача науковця, задача доглядача сказати, що так, у нас є там чотири виставкових зали, в які ви можете переглянути не тільки виставку творів Андрія, так, а й виставку інших живописців. Ми пропонуємо, розказуємо. Деякі відвідувачі кажуть, ні, мене цікавить тільки ця виставка, і він також має право відвідувати ту чи іншу виставку. Це абсолютно зрозуміло, це є відвідувач, який є, хоче відвідувати саме цю виставку. Будь ласка, так? Чи відвідувачі читають тексти, чи оглядають фільми? Бувають у нас такі відвідувачі, які... А можна нам прес-реліз? Ми от хотіли б послухати би про художника, почитати, тому що нам недостатньо про нього інформації, і тому існує така форма роботи, як прес-релізи, анотації, які в нас е, знаходяться на початку той чи іншої експозиції, книга відгуків, яка в нас традиційно використовується при, при виставці, так, і потім там і художник переглядає, перечитує, звісно, йому приємно ознайомитися з відгуками відвідувачів. Отже, це є аналізом експозиції. Наголошую на тому, що це приклад анкетування, який використовується саме в європейських музеях, та, зокрема в музеях Нідерландів. Я хочу сказати про те, що може, можливо, б у нас ми вели б таку практику. Я, ну, думаю, що вона цікава була, щоб ми зібралися, поспілкувалися, обговорили якісь критичні зауваження. Але що трапляється саме у нас, саме в нашому музеї мистецтв? При створенні експозиції, так як у нас невеличка, невеличка команда, небагато людей, то часто ми це робимо при створенні експозиції. Тобто ми можемо там говорити краще так, а давайте краще так зробимо, а давайте ще вітрину, а давайте ще візуальний ряд. Тобто це ми робимо не постфактум, а перед створенням тієї чи іншої виставки. Можливо, нам теж можливо було взяти досвід європейських музеїв, зібратися, обговорити і, можливо, там внести і зауваження критичні, да? І, або, наприклад, сказати, так, виставка була прекрасна, все створено чудово, заходиш і милує око, так, і візуальний ряд, і такий ряд. Тобто така є практика в музеях, і на цьому наголошувала тренерка Україна Матра, і е, я думаю, що такий досвід можна використати в багатьох музеях України. Я вам дякую за увагу. Всього всім найкращого.